Вночі 3 листопада близько опівночі російські окупанти вдарили кількома ракетами С-300 по корабельному району Миколаєва. Внаслідок обстрілу пошкоджено складське приміщення, адміністративна будівля та автівки, що стояли поруч. Через влучання боєприпасів та їх уламків на території ще одного складу виникла пожежа. Близько пів на другу ночі рятувальникам вдалося загасити полум'я на площі 200 квадратних метрів. Від вогню врятовано 10 припаркованих поблизу машин. Три транспортні засоби, що залишилися у приміщенні, вигоріли вщент. До ліквідації загоряння залучили 20 вогнеборців та 4 одиниці спецтехніки. Попри чималий масштаб уражень, у Миколаївській обласній військовій адміністрації попередньо повідомили, жертв і постраждалих вдалося уникнути.
Миколаїв чергово було обстріляно російськими окупантами з застосуванням ракет типу 5В-55, про що свідчать рештки, знайдені на місці. Одна з ракет вдарила у парковку, пошкоджено автівки громадян. Інша ракета зруйнувала практично один з об'єктів приватного бізнесу. Вигорів повністю склад гуманітарної допомоги. Що свідчить про те, що росіяни вчергове воюють з гуманітаркою, воюють з приватним бізнесом і з цивільною інфраструктурою.
Із самого ранку на місцях ворожих прильотів працюють миколаївські комунальники. Вони розчищають проїзд та пішохідні зони від уламків і сміття. Працівники адміністрації району оглядають місця обстрілів та фіксують пошкодження. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.
Приватний бізнес, зруйнована СТО.